Часто нас запитують усі всі трави, як воно виглядатиме. Але бачите, кінець жовтня і ще дуже багато квітів. Так, в цьому році, звісно, погода така, але ще дуже багато квітів квітує, ще дуже багато рослин має гарний колір. От як, наприклад, яснотка, бачите, тут і рожеві квіточки, і сам по собі колір в неї такий, якщо листя вигребти, <laughs> дуже красивий, так? І ще, наприклад, клопогон досі квітує, він пахне. Навіть ось, дивіться, астранція, от вона досі квітує. Шавлія, кільчаста Purple Rain, бачите, ще повно на ній квітів. Також ще досі квітує одна з моїх улюблених рослин. Це кошача м'ята. Тут у нас сорт кіткат, бачите, він такий досить компактний. І ось буквально восени я підсадила сюди Little Carlo, айстру. А там ще айстра Ідеал, он видно її, вона так красиво з цим гусятником величним виглядає. Каріоптеріс, бачите, він вже відквів, але ще буквально тиждень назад тут були квіти. І навіть при тому, що він відквіт, наскільки гарно виглядає оце от суцвіття. Тут у нас ще квітне каламінта. Ось досі. І це такий запах, виходиш коли з будинку, просто от перше, що ти чуєш, це запах каламінти з блакитними квітами. А тут ще я ось буквально недавно підсадила сюди білий колір. Вербена, звісно, вербена. Вона до морозів, і навіть коли вона відквітла, все одно ці суцвіття дуже красиво виглядають. Ну і знову ж таки, моя любов анемона, от вона досі квітне, і ще навіть має дуже багато бутонів, тобто навіть кінець жовтня, по суті, вона собі продовжує квітнути і радувати нас.